Друзі, зараз іспитую мікрофон новий, ми придбали з чоловіком. І я хочу іспитати, як мене чутно, як звук взагалі. І я хочу вам запропонувати перейти до мене на кухню і приготувати смачний і корисний чай. Я розкажу вам, як я готую ці всі інгредієнти для власного чаю. І ця заготовка влітку відбувається, коли все цвіте і росте, а взимку ми насолоджуємося зібраним чайочком. Він дуже просто робиться із дуже простих листів. І я думаю, що кожна господиня зможе собі такий чайочок влітку насушити, щоб не купляти з ароматизаторами ці супермаркетові чаї, які насищені штучними підсилювачами смаку. Хоча ми живемо в місті, у нас села немає, але я іноді приїжджаю до своєї мами, у неї частний будинок і трошки є городина. А також я іноді ходжу в ліс з чоловіком, і ми збираємо дикороси в лісі. Тому давайте зараз підемо до мене на кухню і зберемо такий трав'яний чайочок, бо зараз трошки холодно і нам треба зігрітися.
Основа мого чаю завжди складає липа. Обожнюю цей цвіт. Благо, липа цвіте у нас на кожному кроці. Цвіт липи корисний при переохолодженні, застуді, ГРВІ та будь-яких захворюваннях, які спричинені інфекціями верхніх дихальних шляхів. Він не тільки діє як потогінний засіб і таким чином допомагає знизити температуру тіла до норми, але також відновлює втрати води в організмі, спричинені жаром. На другому місці у мене листя чорної смородини. Вони корисні тим, що зміцнюють імунітет, очищують організм від токсинів, роблять регуляцію згортання крові, лікують проблеми, пов'язаних з шлунково-кишковим трактом, поліпшують стан шкіри, знижують негативні наслідки від захворювань серця і судин, зменшують запальні процеси. Лист малини. В них міститься аскорбінова кислота, флавоноїди, органічні кислоти. Корисні листя малини мінеральними солями, в'яжучими та дубільними речовинами. Також в листях малини містяться саліцилати, які діють аналогічно аспірину. Малинові листя вживають при лікуванні простудних захворювань як жарознижуючий і потогінний засіб. Настій з листя має також противозапальну та відхаркувальну властивість, використовується як відмінний профілактичний засіб під час пандемії вірусних інфекцій. Додам ще трохи пелюсток троянд.
Препарати, що містять речовини троянди, рекомендують при різних жіночих проблемах. До таких відносять хворобливі місячні, нерегулярність менструального циклу, міоми матки, запалення придатків, таза, вагініти, передчасні прояви клімаксу, збільшення часточок молочних залоз, порушення внутрішньої секреції. Також додам пелюстки півонії. Судова півонія використовується як заспокійливий засіб при порушеннях функцій нервової системи людини. Відвари та настойки з пелюсток півонії застосовують при сильній збудливості, істеричних нападах, вегетосудинних патологій, поганому сні, неврастенії, після стресової ситуації. Пелюстки півонії ефективні при легеневих, маткових, шлункових та кишкових кровотечах. Можу іноді додати трохи шкірок цитрусових. Шкірка цього цитрусового не дає накопичуватися газом в кишечнику, є чудовим тонізуючим засобом, допомагає нашому травленню, є антисептиком, очищує кишечник і кров. Квіти жасміну чистять судини і мають протизапальну дію, активізують роботу головного мозку, допомагають при авітамінозах, заповнюють нестачу макро- та мікроелементів, стимулюють роботу сечовидільної системи. Має бактерицидну та знеболювальну дію, сприяє виведенню з організму шкідливих речовин та токсинів, позитивно впливають на потенцію та пробуджують сексуальність, чудово вгамовують спрагу і відновлюють водно-сольовий баланс. Іноді я додаю трохи сухих ягід, або рябини, або шипшини, або калини. Тепер все перемішую, а щоб було зручніше заварювати, я все це подрібню ножицями. Ось бачите, об'єм зменшився. Тепер я засипаю в скляну банку, зберігаю на полиці і заварюю ароматний чай власного виробництва в кількості одна чайна ложка на чашку окропу. Знову вимкнули світло. Я дознімаю відео в пітьмі. Одну ложку суміші заливаємо кип'ятком, настоюємо десять хвилин і п'ємо золотистий духмяний ароматний чай власного приготування. Бажаю всім нам мирного неба, міцного здоров'я.
Чудесний колір золотистого чаю, а духмяний м-м, не описати словами. Я підіймаю цю чашку за перемогу України і за мир в усьому світі. Смачного, мої хороші!
Я з вами прощаюся і буду вам казати до побачення. Напишіть, будь ласка, в коментах, як мене чутно і як працює мій новий безпровідний, бачите, взагалі нема проводу, як він працює, мій новий мікрофон. Вибачте, що довго не була з вами, я дуже скучила і рада вас бачити. Пишіть коменти, що б ви хотіли, щоб я вам розповіла. Про ЗОЖ, наприклад. Бо я бачу, що підписуються взагалі в більшості під канал, під моїми відео про ЗОЖ. Що ви хотіли б, щоб я вам розказала, як стати веганом, як краще перейти на веганство, як підтримувати це і не страждати, а просто насолоджуватися життям. Якщо вам це цікаво, пишіть в комент, я підготую лекцію і все вам розповім. І так, я з вами прощаюся, до нової зустрічі. З вами була Юлія. Па-па!